Доброго вечора, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Доброго вечора, моя ненька Україна. Бачите, десять хвилин до шостої години. Третій раз вам починаю це відео, і мене перебивають. То хтось позвонив з моїх, то ж хтось написав подивитись. От. Я трошки щось підстила, так що в мене там ото но, ніс зак- заложений, горло трошки першить, не обращайте внимання. Оце, бачите, квіти, рози, ті, що я брала, вони досі стоять. І вони такі, знаєте, як трошки ото під, підсохли. Ото такі квіти продаються у Ікеї у нас. От. От такого плана квіти. Так я думаю, хай вони собі стоять, я не буду їх викидати, хай собі стоять. А тоді, як надоїсть, так викину. Хороша була сьогодні погода у нас, дуже хороша, дуже сонячна така. Там, бачите, сонечко сідає, сонячна така. Ну, не тепла, звісно. <clears throat> Ну, ну і не холодна, мінус три, вітра не було. Я ходила по мебельним, по, до мебельного магазину, до, тільки до одного, до сотки ходила. Я ж вам давно казала, що в мене самі це найулюбленіші магазини — це мебельні. От. І це ж не то, що я їх учора полюбила чи десять років тому. Ні. Я ці мебельні магазини полюбила ще у далекому, далекому сімдесят шостому році. Як я їх полюбила, я вам зараз розкажу. Значить, у сімдесят шостому році е, народився мій е, Павличок. Павличок мій народився. І ми переїхали у район Бабурка. Бабурка так називаємо, район Бабурка. Я вам розповідала, <clears throat> що е, чого він так називається, район Бабурка. Ну так, для, у двох словах можу вам сказати, що був такий гетьман Бабура, як е, запорізький казак-гетьман, який мав оці землі запорізькі. Це давно було давно, ще як ото запорізькі козаки писали письмо турецькому султану. Пам'ятаєте, так? Коли це було? І оце він тут е, мав дівчину гарну Олянку, звали його Іван Бабура. Дівчину гарну Олянку мав, яка йому народила дочку Іванку. Якщо ви захочете, я вам розповім про це. А зараз в мене друга <clears throat> розповідь про мебельні магазини. Зараз отут світло ще включу одне лампу, бо щось темненько. Так, узутра я пішла у мебельний, зутра. Я вам показувала, це купила два таких дерев'яних лоточка, да? Ось такі, бачите, ой, хороші, да? Сотка магазин. От. Я їх купила у четверг, да?
Два, бо більш їх не було. Приходжу сьогодні, дивлюся, стоїть ще два, по три євро. Так чого ж не купить? Я й купила, тепер у мене шість. Тоді, може, ви пам'ятаєте, я отакий, таку ковдру купляла для Настюші. Тільки тут, бачите, розмір сімдесят на два, а я Настюші купляла, бачите, сімдесят на, на, на два, на, на двісті, ну, на два метри, да? А я Настюші купляла е, сімдесят на дев'яносто, невеличку таку. У, та, у калядор їй треба було. Отут, отаку, як оце в мене в калядорі лежить. Отаке. А я їй купила таку, тільки сіру, вона сказала сіру. Я їй купила таку ковдрочку сіру. Ось я їх два ж купила, один оце розкрила спеціально, щоб вам показати. Бачите, яке хороше. О, воно написано сто процентів катон. сто процентів катон. Десь тут написано, зараз я вам покажу. Що одлетіло десь, да? Отут на цій, мабуть, є. Ага, ось на цій є. Ні, мабуть, усе. А, ну ось написано, бачите? Бачите, сто процентів пувіла. О, от то так. Натуральне воно. Я купила їх. Тоді я Настюші брала оту маленьку за чотири євро. Тоді були такий розмір ще сімдесят на сто п'ятдесят, стояли вісім євро, а отакі стоїли дванадцять євро, сімдесят на два. Сьогодні приходжу ж оце ж зранку, ну зранку в одинадцять десь. Дивлюся, маленьких немає зовсім. А ті, що ото на сто, на півтора метри, і ті, що оце на, я купила по два метри, п'ять євро, ті й другі. Ну, я й купила. От. Купила, згрузила все у пакет, пішла додому, єлі дотаскала. <clears throat> Думаю, прийшла додому, там то-то пообідала, млинців нажарила. От. А тоді думаю ще, ну, чого я буду оце лежати? Погода така хороша, сонячна, піду прогуляюся. Пішла, прогулялася, і що ж ви думаєте? А я якраз, як я була, так я й не заходила у ту частину магазина. І я купила отаких чотири. Ось бачите, магазин сотка. Отаких чотири, це ж на, на ті, на стільці. А отаких вісім.
Отаких вісім. Вони разного трохи кольора. Оці сірі з білим, а ці чорні з білим. Бачите? Такі полосатенькі. Отаких вісім, отаких чотири. На що я їх купила? Кому я їх купила? Я ще своїм дівчатам не тільки Наті сфотала там у магазині. Взяла вісім, бо у Нати здоровий стіл і на вісім стільців. І, звісно, у Нати такі <coughs> стільці, ну, по, по принципу такі, як оце мій стілець, бачите, що його оце тут не прив'яжеш. Ну і не страшне, вона сказала, я їх поодрізаю, оці вірьовочки, та й все. І, і положу на стілець оце так. А ну, зараз ми подивимося, як воно буде. Ану, оцей стілець. Ой, у мене тут лягушатки мої лежать, м'якесенькі. От. Отак, бачите? Хорошо. Отак воно буде хорошо. У нас хороші такі кожані стільці, високі такі, отак високі стільці кожані. От. Але ж воно, знаєте, літом, в Італії жарко ж літом дуже. І як ти сідаєш, так ото ноги при, прилипають туди, да? А воно ж не хочеться. Отак я оце взяла їй вісім отаких штук однакових. Бо в неї, я ж кажу, великий стіл, який роздвигається ще, хороший з натурального дерева, такий <clears throat> темно-коричневий стіл і чорні стільці. Отдільно вони брали стіл, отдільно брали стільці, не в комплекті. А на кухні в них отакі сірі, сірий стіл і отакі сірі, як оце полосочки, стільці. Це стільці, якийсь один стілець стоїть щось почти шістсот євро. От, вони м, якогось там італі... італійського дизайнера. Ці стільці вони не купляли, вони нові. Ці стільці купили собі тьотя з дядьком. М- м- У Массімо тітка ж є рідна, вони купили. А тоді вони, вони ремонт делали, меблі нові купили, купили ці стільці. Але вони їм не підійшли. Вони їм не підійшли, бо вони, ну, скажімо так, трошки якби чи великуваті, чи що. Ну, коротше, не понравились вони їм ті стільці. І вони оце їм предложили, Ната пішла, подивилась, вони там рядом живуть через два доми. Каже, я заберу. І вони ото приїхали на машині, погрузили їх та й привезли додому. Дуже хороші стільці. Два із них вони поставили на кухні, Під, під стіл, бо всі чотири не поставиш. М. Два. А два поставили, от теж стоїть там стіл на балконі, і туди поставили. Ну, оце я й купила такі м'якесенькі сідушечки. Ну, по єврі, ну чого не купить? Ну, да, як ви думаєте? По єврі. Ну, звісно, синтетика, ця ткань зверху синтетична. От. Ну, поліестер написано, бачите, сто відсотків поліестер. Ну і що, там поролончик такий, не товстий. От, оце я такий купила. <clears throat> Ну і довольна. Думаю, ну хорошо. Там ще, та ай, були там красивші. Красивші. Я Наті сфотала, вона каже: ні, не треба, бери оці. От, такі пухнасті були, отакі. Чорні, там щось таке написано на них. От. Ну, ви ж розумієте, що це ж мені все везти у чемодані, от, в Італію. Так що мені оце такі то, то, тонші краще. Краще тонші. Ну, може, в чемодані, може, буду посилками відсилати, не знаю, ще не, не вирішила. Якось буде. От. Там ще багато є такого. І я так оце задумалася, думаю, а може буде магазин закриватися сотка? А чого закриватися? Він такий хороший магазин. Такий хороший магазин, що прямо я вам скажу, що дуже хороший. Ну, хто зна. Ну, все оце вам розказала, показала. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці і дівчата, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Завтра неділя. Бажаю вам доброї, тихої неділі. Пока-пока.